І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про за Україну, та сьогодні з нами Арсенал КДТ.
Що то Арсенал переросток ти?
А, Арсенал Переросток.
Чуєш, Андрій, от на цьому відео ти маєш лишити ссылку на мій канал.
Ладно, лишу тепер. І дивіться, прикол в тому, що ми вже гроші потратили. Кстати, як ви вже замітили, та виживи від вбивці вийшло обновлення той.
Андрій, АФК включи.
А, ок, що. І вийшло дуже прикольне обновлення вийшло з вами, друзі. Бляха, чекайте. Дуже таке, ну, типу, серце, воно то логічно, що вже вийшло обновлення. От хотів оце дерево.
Тут Святого Валентина. Куди вже відкривати кейс знову?
На Святого Валентина вийшло це обновлення. Валентинське обновлення. Кстати, дивіться, тут в тому що і прикол, в тому кейсі, що він коштує 450 доларів.
І сьогодні ми з Андрієм Я не знаю.
450 доларів. Ну, монеток, і можна відкрити. Отак.
Добре,
Але.
Андрій, але включи трансляцію мені, щоб я бачив.
А, ок, що.
І ша, сьогодні ми будемо відкривати 5 кейсів. І на мій канал теж я швидше, ну та, там, нині знімлю відео. І Андрій.
Так.
Дивитись стрім. Давай, дивлюсь.
Так, перше відкриття нашого перше відкриття нового кейсу. Уф.
Ну тут є дуже класно.
Бляха! А як юмон нам випало?
Може, uncommon?
О, ну блін. А, ну то, там спіркальна рідкість.
А,
Далі Айкюмон.
ну то там один.
О!
Я, до речі, такий меч хочу.
Та блін! Ух!
Легендарка, вона зліва зверху може бути, я знаю. О.
Хорош, Кубін. Арсен.
Ну я якраз такий меч, який тобі зараз випав, теж такий хочу. Мені випад.
Я теж.
Ну все, відкриття, рахуй, закінчилось, там що там вже останнє там.
Ну то блін! Ну добре, ви бачили, які мені скіни випали? Я хотів оцей теж. Але мені випала легендарка така, а я хотів теж цей меч.
Ну класно, все одно класно, класно.
Так, дякую, що ти підказав, де меч спавниться.
Нема за що, я просто не знаю ті всі більшість спавнів, особливо на легендарки, я знаю, що вони найбільше зліва зверху.
Дякую, я дуже дякую Арсеналу Переросток. Чуєш, Арсен, Арсенал Переросток, що ви не хочете зробити собі назву каналу Арсенал Переросток?
<laughs> Не знаю.
Ну, з вами був я, Андрій Про за Україну, Арсенал Переросток. <laughs> Всім пока-пока.
Всім па-па.